Вітаю! Сьогодні ми зустрілися з Мілою. Е, Міла прийшла з мамою, мама прическу робить собі, е, дружина моя стриже. І знаєте, спілкуючись з цією юною дівчиною, хочеться, знаєте, хочеться просто свідетельствувати і величати ім'я Господнє. Хочеться, знаєте, задати питання, як я не один раз задаю. Е, Міла, от ти скажи, що Ісус Христос от для тебе в житті зробив, або що Він для тебе робить і хто Він для тебе?
Ісус Христос для мене Спаситель, Він мій е, Творець, я його люблю, Він прийшов в моє життя, в моє серце, Він дав мені спокій, мир, Він дав мені спасіння. Е, тому я дуже вдячна Богу за все, що Він для мене зробив і робить.
Ну, а хто тебе надихнув, примерно, стати на такий шлях е, правди? Чи друзі тебе покликали, чи може хтось з рідних?
Е, ну, я бачила, як мама моя е, хвалила Бога, як прийняла Ісуса Христа в своє серце. І я теж, ну, бачила, що це іскренньо, що це чесно, що це правдиво, і, ну, це було для мене істиною. Тому я це прийняла теж і увірувала в Бога.
М- Мама для тебе була великим світлом, да?
Да.
В тебе теж сестра є, да? Ще одна?
Да.
І теж віруюча, да?
Теж віруюча, так.
Наскільки мама жила побідоносною такою святою, святим життям, що явила вам світло, да?
Так.
А хто ти по освіті?
Медична сестра.
Медична сестра, да? Ну ти же не замужем. Нехай Бог благословить і устроїть твоє життя. Дуже, знаєш, в такому юному возрасті посвятити своє життя Господу і шукати Його, це дуже велике благословення. І от ти приїхала в Смотрич, ти на даний момент хочеш поселитися тут і так ще далі жити, да, чи як?
Да, як Бог дасть, так і буде, але планую, да.
І от ми з тобою спілкувалися, і ти кажеш, я хочу служити в церкві, да?
Служить Богу. Да.
А що, що би ти робила в церкві? Чим би займалася?
Хотіла б співати разом з мамою. Славить Бога.
Слава тебе, Господу, да? А ще що?
Що дадуть, те б і взяла в служіння.
Молодець, молодець. І з воскресною школою, може, з дітками займалась би?
Ну, якщо б получалось би, то так.
Ти розумієш, що скільки сьогодні є таких працівників, яких би Бог хотів використати, а вони не хочуть, а ти маєш таке бажання. Тому, знаєш, я тебе благословляю, щоб все, що ти мрієш, щоб воно в твоєму житті збулося, і щоб за все, що тебе не брала, щоб ти мала успіх. Знаєш, це дуже хороше начало. Нехай Бог благословить і устроїть твоє життя, і труд, і служіння. Тому що я не один раз казав, що людина нехай пляше, ну, то есть людина нехай е, відталкується а не пляше більш всього, від церкви, від Єрусалиму, від того місця, де благословення, а не від роботи. А все остальне, я думаю, Бог приложить. Перш за все шукайте Царство Боже, а все воно остальне приложить.
Амінь.
Тому ми дякуємо тобі за таку щирість, знаєш, що ти не, не стісняєшся, не це, ще трошки стісняєшся.
Трошки є.
Нехай Бог тебе благословить, ти молодець. І ти, знаєш, ти в надіжних руках Господніх, і Бог тебе не залишить і ніколи не покине, знаєш. Головне, щоб ти трималась Його. Нехай ім'я Господнє буде благословено.
Амінь. Амінь.
Амінь.